Дорогий Володимир Володимирович Путін, прийшли мені, скажімо, мільярд рублів. Якщо тобі, звісно, не шкода. Якщо не надішлеш, буде беззаконня. Зрозуміло? Володимире Володимировичу, надішліть мені, будь ласка, мільярд рублів. Володимир Володимирович Путін. Не думайте, що я божевільний або там нахабствую, просто прошу як допомоги. 1 мільярд рублів. Частину грошей витрачено на благодійність. Обіцяю. І свавілля не треба. Той, хто на кого відео пишеться, зрозуміє. Володимире Володимировичу, не будьте таким жадібним, дайте 1 мільярд.